Всім привіт! З вами Кіноманія. Сьогодні я розповім вам про фільм дві тисячі двадцять третього року «Бугімен». У шафі дівчини живе монстр, який полює на її родину.
Что это вообще такое?
Это то, что приходит за детьми, которых не слушают.
Маленька дівчинка спить у своєму ліжку. Відчиняються двері шафи, і моторошний голос кличе її до себе. Дівчинка прокидається і починає плакати. Камера пролітає по кімнаті, показуючи вже повністю відчинені двері та силует того, хто крадеться до ліжечка. Моторошна рука тянеться до дівчинки, і крик стихає. Залишається тільки пару капель крові на сімейній фотографії. Двері шафи зачиняються. Сюжетна лінія перекидається на дівчинку-підлітка по імені Седі. Вона зі сльозами на очах вибирає одне з маминих суконь, щоб одягнути в школу. Тим часом її менша сестра Сойер прокидається і бачить відчинені двері шафи. Дівчинка штовхає туди шар лампу, щоб розвіяти свої дитячі страхи. Батько сімейства, Вілл Харпер, приймає засмучену дівчину. Чоловік працює психологом. Побачивши у дверному отворі тінь дочки, він завершує сеанс, щоб відвести дітей до школи. По дорозі вони згадують маму та обговорюють, ледь тримаючись зуб Сойер. У школі однокласники висловлюють слова співчуття у зв'язку недавньої смерті її мами. Але Седі не реагує, так як увесь час була в навушниках. У шкільній шафі вона знаходить останній приготований мамою обід. Подруга Бетані разом з іншими однокласницями підходять до Седі, щоб висловити слова співчуття. Але одна з подруг незадоволена, що Седі своїм похмурим обличчям псує настрій всім оточуючим. Седі називає її стервом. Зав'язується сварка, і грубіянка штовхає Седі. Від удару обід, що лежав не один день, псує сукню. Зі сльозами на очах дівчина біжить із школи. Тим часом до доктора Харпера приходить дивний чоловік – Лестер. Чоловіку вдається вмовити психолога прийняти його без попереднього запису. Він з побоюванням дивиться на відкриті двері шафи і просить зачинити їх. Лестер розповідає жахливу історію. Чоловік втратив трьох дітей впродовж року. І якщо першу смерть можна було б якось охарактеризувати, то дві інші відбулися при загадкових обставинах. Чоловік розповідає, як діти казали йому про монстра, який живе в темноті та полює на них. Також він дає малюнок дочки з тим самим чудовиськом. Віл вважає, що Лестер психічно нездоровий через втрату найдорожчого в своєму житті. Психолог робить вигляд, що йде до туалету, але насправді йде телефонувати в поліцію. А Лестер знову дивиться на двері шафи, які ще мить тому були зачинені. Седі повертається додому і відразу ж відправляє сукню у пральну машину. В процесі вона чує гуркіт, який дістається з маминої кімнати. Зайшовши в кімнату, Седі бачить повсюду розкидані речі, а портрет зі всією сім'єю порізаний.
Почувши моторошні звуки з шафи, підліток бере шило і з переляканим лицем, але впевненою ходою вирішує перевірити, хто там такий, але нічого не знаходить. Відразу ж прибігає батько, щоб попередити, що по дому ходить дивний чоловік. Через мить батько з дочкою бачить Лестера, який уже покинув цей несправедливий світ. Сойер бачить з вікна шкільного автобуса безліч автомобілів екстрених служб. В домі Віл дає свої свідчення з приводу того, що сталося. Чоловік вважає, що Лестер, не змирившись із горем втрати, сам вкоротив собі віку. А Седі каже поліцейській, що чула звуки боротьби, але її слова не сприймають серйозно. Поклавши дочку спати, Віл заглядає під ліжко і в шафу, щоб переконатися у відсутності монстрів. Потім іде до Седі. Старша дочка хоче поговорити про матір, але батько рекомендує дочці поговорити про це зі своїм психологом. Страждаючи від горя, Седі вирішує знайти в інтернеті способи зв'язку з духами, але сеанс спіритизму переривають крики молодшої сестри. Сойер, зазирнувши під ліжко, бачить якусь дивну істоту. Падає з ліжка і щосили біжить до сестри. Седі замічає кров на лиці сестри. Вона вирішує вирвати зуб способом, яким користувалась її мати. Дівчатка ведуть зворотній відлік, але двері зачиняються самі по собі. Седі намагається заспокоїти перелякану сестру і вирішує лягти спати разом з нею. Тим часом щось невідоме тягне зуб у дверну щілину. Наступного дня сестри йдуть до психолога. Сойер розповідає про всі жахіття, що з нею трапилися останнім часом. Психолог вирішує провести експеримент, щоб Сойер звикла до темноти і зрозуміла, що в ній немає нічого страшного. Але в густоті темряви дівчинка помічає монстра, який між спалахами лампи підкрадається все ближче і ближче. Сеанс закінчується. Поки батько розмовляє з доктором про психологічний стан своїх дочок, Сойер питає у старшої сестри, чи вірить вона в монстрів. Вночі двері шафи знову відчинені. Сойер виходить з кімнати і кличе сестру. Її голос доноситься з горища. Дівчина котить лампу по коридору, але та, закотившись за кут, по незрозумілим причинам гасне, а повертається вже розбита. Тим часом Седі шукає інформацію про сім'ю Лестера. Не знайшовши потрібної інформації, дівчина йде до кабінету батька. У відрі для сміття вона знаходить бланк пацієнта з домашньою адресою. Через мить Седі знаходить блокнот Лестера, але однієї сторінки не вистачає. За допомогою олівця Седі вдається відновити малюнок. Після чого дівчина слухає записану на диктофон моторошну розмову Лестера з невідомим. Запис закінчується раптовим криком чоловіка. З переляку Седі випускає диктофон з рук, після чого йде на кухню протерти пристрій, але в процесі помічає плісняву на стелі і силует, окутаний темрявою. Прибігає молодша сестра і звинувачує Седі в злому розіграші на другому поверсі. Старшенька показує малюнок дочки Лестера. Такий же монстр переслідує Сойер. Наступного дня Седі просить Бетані підвести її. Вона хоче оглянути дім, де жив Лестер, але крім гармидеру та моторошної атмосфери більше нічого не знаходить. Дівчина помічає плісняву на стінах, точно таку ж, як і вдома. Вона підіймається на другий поверх, який повністю заставлений свічками.
В кінці коридору Седі бачить частково відчинені двері. За ними розташований полароїд, який робить знімок, як тільки дівчина відчиняє двері. Вона бачить силует на тільки що зробленому фото. Раптово з'являється жінка зі зброєю, дружина покійного Лестера, Рита. Вона розповідає про монстра, який живе в темноті. Жінка впевнена, що це щось дуже стародавнє. Монстр полює на ті сім'ї, які окутані горем втрати близької людини. Під час розмови жінка бачить Бугімена за спиною Седі і стріляє в нього. Налякана Седі вибігає з будинку і в поспіху повертається додому. Вона каже молодшій сестрі, що монстрів не існує і зачиняється в себе в кімнаті. Але Сойер продовжує стукати в двері. Коли Седі підходить до дверей, та розлітається. Монстр валить її з ніг і заповзає дівчині в рот. Перелякана Седі прокидається вночі. Вона чує якийсь гуркіт в кімнаті матері та вирішує перевірити, що там відбувається. Седі з обережністю крадеться в кімнату матері, але це не монстр, а батько, який вирішив прибрати кімнату. Дівчина незадоволена діями батька, так як це єдине, що залишилось від мами. Віл дозволяє залишити усі речі, якщо Седі перенесе все в підвал. Дівчина без жодного побоювання йде в підвал, ніби забувши все те, що сталося з нею. В одній з коробок вона знаходить камеру. Там відеозапис, як мама співала колискову маленькій Седі. Дівчина вирішує знову викликати дух матері. Через мить вона чує голос мами, такий самий, як і на записі. Ідучи по підвалу, Седі бачить силует мами далеко в пітьмі, але увімкнення світильника розвіює всі надії Седі. Похмура Седі сидить у шкільному туалеті. Щоб якось вивести подругу з такого стану, Бетані пропонує влаштувати вечірку в домі подруги. Але вечіркою це тяжко назвати. Дівчата просто сидять в кімнаті, дивлячись телефони. Щоб якось покращити спільне проведення часу, Седі пропонує покурити травки з останніх запасів мами. Але відразу ж після першої затяжки дівчина шалено кашляє. Седі прямує в туалет і витягує з роту нитку з прив'язаним до неї зубом, який нещодавно вирвала сестрі. Згодом заходять однокласниці. Вони просять показати кімнату, де повісився Лестер. Увійшовши всередину, Седі помічає уже майже на всю стіну пляму плісняви. Одна з однокласниць зачиняє двері, залишаючи Седі в темряві на самоті. Як раптом з темряви показується лице монстра, але з тією ж швидкістю зникає. Седі знову чує голос матері, як на відео, після чого Бугімен виповзає з темряви. Дівчина кидається до дверей, і ті відчиняються. Седі відразу ж кидається на кривдницю, а для закріплення результату прописує ляпас, після чого виганяє всіх зі свого дому. Тим часом Сойер грає в приставку. Після того, як гості пішли, дівчина помічає силует, окутаний темрявою. Підсвічуючи кімнату спалахами від вистрілів, вона бачить, як щось підповзає все ближче і ближче. Сойер лягає на диван і намагається не видавати жодного звуку, але монстр вже близько. Тільки почувши голос сестри, у дівчинки вистачає сміливості озирнутись.
Але монстр, заховавшись за телевізором, чекає на погляд дитини, після чого кидається на неї. Сойер пролітає по кімнаті і врізається в телевізор. Перелякана Сойер приходить до тями уже в лікарні. Вона розповідає про монстра, який напав на неї. Седі каже, що вірить сестрі, тому що також майже не опинилась в лапах цієї істоти. Седі вирушає на пошуки батька, але дзвінок від вдови Лестера змушує дівчину переключити фокус уваги. Рита каже, що знайшла спосіб здихатися Бугімена, але одна вона не впорається. Перед тим, як відправитися вершити справедливість, Седі знаходить батька і розповідає про всі жахи, які сталися з нею за останні декілька днів. Але батько не вірить доньці, так як почув запах канабісу, тому вважає, що це все здалося їй. В домі повсюду розставлені свічки, а також розтяжки з патронами від дробовика. Седі майже не прощається з життям через одну з них, але Риті Седі потрібна була як приманка. Жінка атакує дівчинку ззаді і прив'язує до труби. Рита вимикає світло і в засідці очікує на монстра. Свічки одна за одною починає гаснути. В пітьмі з'являється Бугімен. Монстр замирає прямо перед пасткою, побачивши дівчину. Через мить монстр кидається вперед і залп із десяток патронів дробовика обрушується на Бугімена. Рита виходить із засідки і дає два контрольних постріла в голову. Жінка повертається до Седі. В той самий час монстр раптово кидається на жінку. Від несподіванки Рита робить ще один постріл, кулі якого потрапляють в трубу і звільняють приманку. Седі щосили біжить геть, але монстр наздоганяє. Дівчині вдається добігти до лампи, і чудовисько зникає. Вибігши з дому, Седі відразу телефонує батьку і просить ні в якому разі не заходити додому. Але батько з молодшою дочкою уже біля порога. Бугімен затягує Віла з дочкою в окутаний пітьмою будинок. Седі біжить додому, але крім темноти і моторошної атмосфери нічого немає. Біля однієї з дверей дівчина бачить миготіння гірлянди. Відчинивши двері, Седі отримує порцію дезодоранту в обличчя. Дівчині ледве вдається переконати сестру, що це вона, а не монстр. Седі дізнається в сестри, що Бугімен потягнув батька в підвал. Дівчина з ключкою на перевагу йде рятувати батька. Молодша сестра йде слідом, зачіпаючи проводом гірлянди коробку і розливає розчинник. Сестри знаходять батька в лапах монстра. Бугімен не витрачає час даремно і нападає, перекидаючи стелаж, від чого Сойер втрачає свідомість. Монстр кидається на Седі і починає висмоктувати з дівчинки кров. На допомогу приходить батько. Чоловік прицільним ударом обломком ключки відганяє монстра, а сам відлітає від удару у відповідь. Сойер приходить до тями і щосили біжить до батька, але довжини кабелю не вистачає, і кімната занурюється у темряву.
Батько дістає запальничку, але через зламану ногу більше нічого зробити не може. Дочки підбігають до батька, але згодом полум'я гасне. Седі намагається запалити вогонь, але нічого не виходить. Монстр повільно приближається під спалахи іскор, але в останню мить полум'я несамовито загоряється. Седі згадує свої ритуали і розуміє, що це дух матері прийшов на допомогу. За допомогою дезодоранту Седі вдається відігнати монстра, але той закінчується. На допомогу прибігає молодша сестра і обливає розчинником монстра. Влучний кидок запальнички окутує Бугімена у вогонь. Разом з монстром в попіл перетворюється вся пліснява, яка встигла розростися на весь дім. Сім'я вибігає на вулицю, і все, що залишається, це спостерігати, як горить дім. Згодом сім'я сидить на прийомі у психолога. Після сеансу психолог просить Седі затриматись. Дівчина повертається в кабінет, але там пусто, тільки відкриті двері у шафу. Седі йде до дверей, але її кличе психолог і дає зрозуміти, що не просила затриматись. Седі зачиняє двері.